Всім привіт! Сьогодні вихідний, і в цей вихідний ми вирішили поїхати, поїхати до нас, до хати, яка продається. Я якось обіцяла, від, е, літом було відео, де я говорила, що ми цей будинок продаємо. Це цей будинок у сусідньому селі, е, знаходиться біля самісінької річки Південний Буг, і ми зараз їдемо саме туди. Ось так з вулиці виглядає будинок. От. Туди йде вулиця, а туди вулиця йде до Бугу. Сьогодні погода не дуже сприятлива, але що ж, ми будемо всередині дивитися. Ваня взяв фонарик, так що так, це ми піднімаємося. Сходи. Сходи туди у нас виноградник. Сюди от така перестроєчка невелика. Оце вона не залита стяжкою. І оця кімната. Всі е, остальні кімнати залиті стяжкою. Отак. Двері. Сходи на третій поверх. Я не буду туди, чесно, не буду підійматися, бо я боюсь по цих сходах підійматися. Вони ще не оброблені нічим, тому не обшиті. Пішли далі. Так, це ми з входу заходимо в цю кімнатку. Оце, я ж кажу, єдина кімната, яка не залита стяжкою. Йдемо. Кімната. Всі стіни обштукатурені, стяжкою залиті, проведене парове опалення. Тут навіть, це тут мала бути ванна. Плиткою обкладено. Так, сходи вниз. Йдемо по сходах вниз. Будинок дуже класний, він під плитами. Це вже на вулицю вихід буде. Тут мала бути в нас кухня. Вікна всі вставлені, металопластикові.
Закопана під фундамент, виведена, тому що я копав, мене за ноги фундамент, виходить, ще почти на два з половиною метра під землю уходить.
Тут, тут погреб, тут котельня,
Помимо цього уровня. Так це ви
а тут мала бути сауна.
стіни тут три фази підключення.
Отак. Тут, е, а, чути, Ваня каже, три фази підключені.
І зразу підключення я.
Так, підіймаємося. Е, зараз тут тепло. Стіни дуже товсті, сама будівля під плитами. Я, може, не так буду це професійно розказувати, як воно є, але буду розказувати те, що я бачу, те, що я знаю. Так, це ж вихід на вулицю. Це велика зала, тут камін. Знову ж кажу, що все опалення проведене. Одна кімната.
Одна кімната і ще одна кімната. Ще одна кімната. Тут стіни обштукатурені, не обштукатурені, а навіть е, шпакльовкою прошпакльовані. Всі стіни прошпакльовані. От, ну на, на третій поверх я <laughs> боюсь, чесно, боюсь підійматися. Туди я не підіймусь. А може і підіймусь. Давайте, якщо я підіймусь, потім не знаю, чи я злізу. Давайте з вами підіймемось. Чесно, дуже боюся. Що не зробиш заради вас, щоб показати, який у нас будинок. Так. Ух. Отак. Тут кімната така. Я не знаю, що тут могло бу-, могло бути. Це будинок будувався. Будувався Ваніними батьками. Тут ще одна кімната. Такий тут скворечник, чи я не знаю, як воно називається, тут вікно. От. Тут все проходить від каміна. І вихід на терасу. Вихід на терасу забили, ми сюди рідко приїжджаємо. Якби отут був вихід, ми б зараз бачили річку Південний Буг. Тут тепло буде, бо на третьому поверсі також тепло буде, бо тут йде все опалення вверх. Трошки показала всередині, звісно, шкода, що вікна не могли відкрити, бо брами зачинені і не можна було їх відкрити. Ну так, от такий будинок. Весь він шубою обкиданий, весь оброблений з вулиці. Вікна всі вставлені, парове опалення все зроблене, стяжка залита, в багатьох кімнатах обшпакльоване. Що ще? Територія велика, гарна, біля річки, для дачі, для будинку, для великої сім'ї те, що треба. От, чому ми тут не живемо? Кажу, чому ми тут не живемо. Коли ми переїхали в село, ми переїхали до батьків. У нас, так як сказати, фінансів аж таких великих не було. От, щоб жити цей будинок підіймати і будувати бізнес, у нас такої можливості не було. Того ми залишились у батьків, у нас була підтримка від батьків. От, і так ми вже в тому селі, в сусідньому селі зробили вже свій бізнес, а їздити сюди в інше село занадто і по часу багато, і фінан-, по фінансах, ну, не виходить так. Ми в селі, в тому селі собі купили будинок, будуємо його вже там, коротше, коріння пускаємо, будемо там. А цей будинок вже захотіли продати, бо Він нам не потрібен. Будували цей будинок Ваніні батьки, вони залишилися в місті. В село вони не будуть переїжджати, того, того так. Зараз вам ще обійду, покажу будинок навкруг, як виглядає. Та й будемо їхати додому. Так, йдемо. Я туди не пройду, бо там позаростало. Я тут дуже рідко буваю. Ваня періодично заїжджає, як їде в Саврань. Туди. Тут поряд дача теж є. От. Отак. Вікна всі брамами зачинені. Під навеси. Так, ну це відкололось і не протікає нічого. Ну, знаєте, як ніхто не живе, та й воно вже починає трошки там десь тріснуло, там тріснуло. Отак. Гараж, тераса. Ось так показала вам будинок. Кому цікаво, пишіть. Кого зацікавив він. А ми вже йдемо зачинятися. Все. Всім пока. Може, якось ще заїдемо, буде більш сприятливіша погода, зможемо вікна відкрити. От, можемо так подивитись потім. Поки так все. Всім пока.